Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож професіями. А з якою професією ми познайомимося, ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива. В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це ж гончар. Так, є така професія – гончар. Ці люди виробляють посуд з глини, гарний, красивий. А роблять такий посуд за допомогою прилада, який називається гончарний круг. А для того, щоб зробити посуд, потрібна глина. Є спеціальна глина, з якої і виготовляють ось такий гарний і красивий посуд. І давайте з вами сьогодні вивчимо вірш «Гончарний круг». Зараз ви уважно послухайте вірш. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знову ж тим порядком кружля, щоб стать горнятком. А зараз повторюйте зі мною. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знову ж тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Ви молодці, гарно попрацювали.